Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити на важливу тему. Як всі знаєте і всі вже давно обговорюють, це зміни до спецзакону саме допомоги біженцям з України, який був прийнятий ще в березні 2022 року. Друзі, цей закон дуже багато хто обговорював, про нього писали, говорили, але багато хто не знав, що відбувається далі і які зміни конкретно будуть. Ну що ж, його вже ухвалив Сейм, Сейм його схвалив, всі про це говорили, знали, але вже на сьогоднішній день цей закон підписаний президентом Польщі Анджеєм Дудою, і цей закон набирає чинності з моменту його підписання. Тобто треба розуміти, що певні пункти, певні відносини цього закону, вони вже починають діяти з моменту його підписання. А певні пункти набирають чинності з певного часу. Ну, давайте сьогодні я хочу зробити акцент на таких головних питаннях, на таких головних змінах, які, вважаю, сьогодні є такими основними і які сьогодні є дуже важливими для кожного українця, який знаходиться на території Польщі, який їде до Польщі, і тих людей, які сьогодні шукають притулку в Польщі із-за того, що відбувається війна України з Росією. Друзі, ну давайте почнемо з того, це сьогодні номер один. Для тих українців, які є в Польщі, які приїжджають, є головним отримання номеру PESEL. Номер PESEL – це український ідентифікаційний номер. Тільки в Україні це ідентифікаційний номер, а в Польщі це номер PESEL. Вам потрібно його обов'язково отримувати. Що це означає? Що українських біженців буде 30 днів для подачі заявки на отримання цього PESEL. Тільки отримання такого номеру означатиме легальне перебування на території Польщі біженців з України. Ну, це таке. Друге. Це теж дуже важливо, я вважаю, і в законі передбачено скасування плати для певних осіб біженців з України. Що я хочу в цьому моменті зазначити? Що в законі відбулися значні зміни, що українці, які проживають в центрах для допомоги біженцям, будуть платити, але будуть платити починаючи від 120 днів перебування і більше. І там почне по відсотках зростати їхнє перебування. Але є така відносно і таке відхилення, яке пише, що для певних осіб, які є інвалідами або мають інвалідність, є непрацездатні, пенсіонерами, тобто люди, які є старше 60 років, це жінки та чоловіки, які старше 65 років, вони не будуть платити за послуги проживання в таких центрах для допомоги біженців. Але якщо ми будемо читати далі, то ми побачимо, що для вагітних жінок, для тих осіб, які не можуть заставити своїх дітей вдома, бо вони дуже малі, за ними треба постійний догляд і вони не можуть працювати, вони теж не будуть оплачувати послуги таких центрів або оплачуємо їм житло. Що далі? Ну, наступне, це треба розглядати вже таку серйозну зміну, це контроль зі сторони ZUS. ZUS – це такий центр, який займається соціальними виплатами, а саме різними виплатами, які нараховуються на сім'ї, на великі родини, на отримання допомоги від Польщі біженцям України. Тепер ZUS буде контролювати всі в'їзди і виїзди кожного біженця з України. Тобто була така ситуація, і це виник великий скандал, коли біженці з України приїжджають, роблять всі документи, отримують допомогу і просто собі їдуть додому назад. І приїжджають тільки на 1-2 дні, і це не влаштовує сьогодні владу Польщі, що є такі люди, які просто отримують гроші, приїжджають і їдуть назад. Тому вони будуть перевіряти на легальність та легітимність отримання такої допомоги, і саме цим буде займатися ZUS. Він буде обмінюватись даними з прикордонною службою та службою МВД, і вони будуть обмінюватись даними. Тобто, коли людина виїхала, скільки часу вона пробула в Польщі і коли поїхала. Тепер це буде контролюватися. І якщо будуть порушення, то, звісно, з людини будуть зніматися всі допомоги, всі виплати. Це от такі серйозні зміни. Що ж, великі зміни відбулись також в картах побуту, тимчасового побуту. Це також трошки під питанням і трошки воно дає замислитись, тому що тепер карти побуту тільки для тих біженців з України, які офіційно працевлаштовані, або працевлаштовуються, або виконують спеціалізовану роботу, або які відкривають бізнес, або вже відкрили бізнес на території Польщі, і вони легально це можуть підтвердити. Про інших особ, які, наприклад, навчаються, або які лікуються, або ще щось, або які є спортсменами, взагалі в законі поки що цього немає. Ну, мабуть, ще буде доповнення, але поки що тільки є ця інформація. Тобто це дуже багато змінює на сьогоднішній день для перебування та отримування карт побуту, тимчасових карт побуту і взагалі дає над чим замислитись. Також нове запровадження – це полегшення перетину кордону біженців з України. Тобто тепер за допомогою додатку електронного документу, який є в Дія.ПЛ, ви зможете без проблем пересуватись по Шенгенській зоні та вільно в'їжджати та виїжджати з території Польщі. Як конкретно буде діяти, я поки що не готовий сказати, бо поки що конкретно немає, як це розписано, але всю інформацію, яку я зможу надати, я вам надам пізніше по цьому питанню. Також у Польщі будуть перевіряти відвідуваність дітей, а саме українських школ. Тобто це буде контроль зі сторони місцевої влади, відділів освіти і різних департаментів, як діти відвідують школу, чи вони ходять, чи вони не ходять, чи вони вивчають польську, не вивчають польську. І це буде такий, як скажуть, виконання обов'язку дитини на території Польщі. Це стосується не тільки українських дітей, але взагалі на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про зміни для допомоги для біженців, то це, звісно, стосується українських дітей, яких будуть контролювати, як вони відвідують школу і чи за цим дивляться саме батьки за відвідуваністю школи саме українських дітей. Тому, друзі, думаю, на це варто звернути увагу, як ваші діти сьогодні відвідують школу, чи ви це контролюєте взагалі. Ну що, і ще таке дуже важливе, я вважаю, це провадження в дію документів, які сьогодні дозволяють легально перебувати на території Польщі. Що я маю на увазі? Це коли людина приїхала в Польщу по біометрії, біометрія в неї закінчилась, і вона закінчилась ще до 24 лютого 2022 року, то тепер така особа, яка має закінчену або згорівшу біометрію, тобто вона вичерпала всі свої дні перебування на території Євросоюзу та Польщі, вона може знаходитись на території Польщі до 23.08.2023 року, поки такі зміни. Також люди, які приїхали до Польщі за візою шенгенською або національною візою, або ще якогось документу, який також закінчився 24 лютого 2022 року, вони теж можуть знаходитись на території Польщі до 24 серпня 2023 року. Це, друзі, на сьогоднішній день основні зміни, на які я звернув увагу зі своєї сторони. Тобто є дуже багато змін, закон великий, і зміни в цьому законі великі, тобто треба кожний пункт для себе читати окремо, якщо ви хочете повністю ознайомитись з цим оновленням в спецзаконі допомоги для біженців з України. Я вважаю, це основні зміни, які треба знати і для себе підкреслювати, ділитися зі своїми близькими, які сьогодні є на території Польщі або які збираються їхати. І володіти інформацією, щоб знати, що, як і куди <laughs> і як діяти.
Друзі, дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, поширюєте, коментуєте і відслідковуєте всю інформацію, яка сьогодні з'являється на моєму каналі. Я щиро вдячний вам, що аудиторія каналу зростає і що ви підтримуєте мене. Дякую всім вам, бажаю вам всім гарного здоров'я і слава Україні, друзі!